Сидить пряля та й пряде. Сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустину й укривало. Мало, мало, мало й мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде.
Доброго дня, малята! Правда ж, чудовий вірш написала Ліна Костенко про зиму? Так, зима сувора, але чарівна пора року. Для когось зима – це білосніжний сніг, це свято, подарунки, колядки та розваги. А для інших це мороз і холод. Сьогодні ми постараємося побачити у цій порі красу, чарівність, незвичайність, таємничість і суворість. І сьогодні я вас запрошую помилуватися зимовими пейзажами, краєвидами до картинної галереї. А картинна галерея – це такий художній музей, в якому представлені твори живопису. І сьогодні ми будемо милуватися зимовими пейзажами українських художників. А пейзаж – це такий жанр в образотворчому мистецтві, в якому об'єктом зображення є природа. Чарівниця зима надихає художників на створення чогось фантастичного і захоплюючого. Вони оспівують природу і знаходять її красу і поетичність. У кожного майстра зимові пейзажі набувають свого настрою. В одних вони безтурботно м'які, в інших блискучо життєрадісні, в третіх суворі та похмурі. Творчість українських художників вирізняється глибокою задушевністю та ліризмом. Зима з давніх пір і по сьогодні залишається популярною темою у художників. А сьогодні ми з вами спробуємо самі стати художниками-пейзажистами.
Але малювати ми будемо по вікну зубною пастою. Так, так, саме зубною пастою. Ви проглянете ролик, як малюю я, а потім свої фото надішлете мені. Ну що ж, приступаємо до роботи. Погляньте, у мене в кришечці зубної пасти трішки. І ось тепер пальчиком я буду малювати свій пейзаж. Зараз я малюю дерево. Ось таке воно в мене засніжене, гарне, дивовижне. Можна намалювати ялинку. Ось так. Малята, а погляньте, бачите, у мене тут годівничка. Біля моєї годівнички, до моєї годівнички прилітають горобчики та синички. Але сьогодні на дворі дуже-дуже вітряно, та й вже не час. Тому пташечки десь поховалися. Вранці вони поснідали. Зараз, малята, птахам дуже-дуже холодно і голодно. Тому потрібно птахів підгодовувати. Ми це робили в садочку, пам'ятаєте? В годівничку їм клали зернятко, крихти білого хліба. І вони прилітали до наших годівничок і їли. А це в мене такі кучугури, заметіль. Ось такі замети. А у вас, малята, дома є годівнички? Якщо немає, попросіть батьків, нехай виготовлять вам. Я свою годівничку виготовляла сама і повісила на віконце, тому що мені так зручніше їх годувати. Я кожного разу можу віконечко відкрити і насипати туди зерняток.
Це у мене хмаринки. Ось отак. А ще я поставлю такі сніжинки. Малята, якщо вам сподобалося моє малювання, то попросіть своїх батьків дозволити вам пофантазувати зі своїми віконцями, намалювати чудові пейзажі, не обов'язково пейзажі. Це можуть бути тваринки, це можуть бути птахи, квіти, що завгодно. Прикрасьте свої віконця до Нового року такими зимовими незвичайними картинами. А мами нехай не переживають, тому що зубна паста дуже легко з віконець знімається вологою серветкою. Ну, ось така картина вийшла в мене. А вас прошу теж пофантазувати і надіслати мені свої фото. Ну що ж, тож я бажаю вашій родині творчих успіхів і буду з нетерпінням чекати фото ваших чарівних малюнків. До побачення, до скорої зустрічі!